Чому чоловіки не пропонують тобі стосунки? Основні причини. Ти занадто швидко починаєш чекати від них конкретних дій. Це створює тиск. Мозок чоловіка автоматично переходить у режим захисту, і бажання діяти зникає. Якщо хочеш, щоб тебе добивалися, не роби одне. Не намагайся підлаштовуватися під ритм чоловіка. Коли ти підлаштовуєшся, мозок чоловіка відчуває: ти доступна, ти під контролем. І він перестає боротися, бо виграш вже у нього є. Це як відключити двигун: немає виклику і немає руху. На курсі я показую, як зберігати свій ритм і внутрішній баланс, щоб створювати у чоловіка бажання докладати зусиль. Підписка допоможе тобі навчитися тримати цей стан без зайвих зусиль і слів. Друга причина: ти рідко показуєш, що саме тобі важливо. Залишаєш усе на само собою зрозуміло. І чоловік у такій невизначеності часто замикається, бо мозок не отримує чітких сигналів, куди рухатись далі. Саме це ми відпрацьовуємо на курсі «Як зняти невидимі блоки і створити простір для руху». Підписуйся, якщо хочеш навчитися керувати процесом не словами, а станом, в якому чоловіки самі хочуть діяти.